Привіт, друзі! У нас новий чудовий результат. Андрій зараз поділиться, що в нього було, от, і що стало після комплексної очистки організму. Андрій.
Всім привіт, мене звати Андрій. У мене були дуже проблеми з здоров'ям. Перше, це високий тиск, дуже повишений, здуття, печія, алергія навіть була, з якою я не міг справитися з медичними цілями, ну, з лікарнею, наприклад.
Угу. Угу.
Так? Ну, завжди лікувався. Антибіотики, таблетки, результатів взагалі ніяких не було. Тут простий, ну, дуже просто. Детокс 3 тижні і просто все пропало. Навіть не замітив, як воно все просто зникло.
Угу.
Ну, схудав трошки, став на норму.
А скільки тобі років зараз? Скільки років?
32 роки мені.
Так.
Проблеми з здоров'ям були, ну, тиск це, напевно, років 8, а то і більше було. Вже до такого доходило, що не міг просто працювати, не міг ходити.
Тиск з 24 років вже, так?
Та, дуже високий.
Повишений. Угу.
Лікарі просто не могли справитися, і я вже не міг довіряти навіть їм.
І це детокс ти тільки пройшов місяць, так? І вже отримав результати.
Ну, детокс, ну, десь в районі 3 тижні.
3 тижнів вже отримав результати.
Так, я вже побачив конкретні результати.
Супер. Зараз що робиш?
Пізніше я прийшов в Коловаду, очищення кишківника. <laughs> Це взагалі потужна тема.
Так. Угу.
От, підтягнулася шкіра, очистився кишечник, легкість, здуття пропало.
Супер. Тобто заново як народився, так?
Так.
<laughs> Тобто, як бачите, друзі, у нас проблеми зі здоров'ям мають не тільки ті люди, яким там 50+, а і хлопці, як ти кажеш, в тебе було з 24 років навіть проблеми, і це все вирішується.
Так. Дуже просто.
Що порадиш, що побажаєш?
Пробувати. Якщо щось нове, просто пробувати. <laughs> Більше нічого. Ну, що тут можна ще сказати?
Так, розбирайтесь, да, вже всі бачили багато результатів, все чудово працює і приєднуйтесь до нашої спільноти здорового людства. <laughs> Всім бажаємо здоров'я. Дякую за увагу.